Шляхи юристки Дарії і молодої бабусі Оксани могли б ніколи не перетнутися, якби не війна. Їх об'єднав Ірпінь. Для тисяч втікачів з пекла окупації вони більш ніж супергероїні. Вони янголи Ірпеня, які рятували людей там, де це було просто неможливо.
Це п'яте березня. Їдемо в Ірпінь за людьми, щоб їх евакуювати.
Зелений коридор оголосили декілька годин тому. Дар'я з Оксаною на власних машинах вирушають на лінію фронту біля столиці. На під'їзді до Ірпеня усіх насторожує вибух. Дорога під колесами здригається, наче від землетрусу. Вигляд понівеченого міста паралізує, однак зволікати не можна. Завдання – вивести якнайбільше людей. Та у ворога свої плани. Попри усі домовленості про евакуаційний коридор, росіяни починають обстрілювати і військових, і цивільних.
Коли ми потрапили під обстріл під час евакуації людей, під мінометний обстріл і танковий обстріл.
Оксана біжить до найближчої церкви, щоб вивести звідти людей, але...
Ми опинилися у підвалі церкви, з якої нас служителі не випускали.
Волонтерка, що намагалася врятувати ірпінців, сама опиняється у пастці, бо до смерті налякані служителі блокують всі двері.
Найстрашніше, коли тебе замикають у підвалі, коли тобі усміхаються служителі церкви і кажуть: «У вас все буде добре». А я розумію, що це добре для мене може закінчитися дуже погано.
Якимось дивом Оксана з кількома сім'ями виривається з блокади. А далі, як у голівудському бойовику. Навколо стрілянина, крики і вибухи, а в тебе проблеми з авто.
Ти вибігаєш на двір церкви, а там горять будинки навколо. І тобі треба натиснути на кнопку на машині й десять секунд чекати, щоби вона завелася.
Масова евакуація зірвана. Ірпінь на три довгі тижні потрапляє в окупацію. Проте команда янголів не здається і вивозить людей навіть під прицілами ворожих кулеметів. Жінки проти безжального заліза. І так тиждень за тижнем.
У життя Дар'ї Писаренко війна прийшла ще дві тисячі чотирнадцятого. Сама вона родом з Антрацита, що на Луганщині, міста, що опинилося під ворожим вогнем з перших днів війни на Сході.
Забирала звідти батьків з-під обстрілів. Біля нашого будинку в місті Антрацит стояв град.
Дар'я всю весну фіксує злочини російської армії проти цивільних. Як професійна юристка вона добре знає, що тільки правильно оформлені свідчення постраждалих допоможуть покарати винних. Безцінних свідків цей янгол Ірпеня забирає власною машиною та відвозить до мосту. Дорогою детально розпитує про пережите, аби потім передати матеріали до Міжнародного кримінального суду. Понад усе вона прагне покарати зло, яке принесло стільки горя її родині та країні.
Вперше я вивезла звідти родину другого березня. Ця родина з Бучі пішки перейшла до Ірпіня. Це надзвичайно сміливі люди.
Так триває, аж доки росіяни не тікають з Київщини. А далі у янголів тисячі кілометрів нових доріг.
Коли звільнили Київську область, пішли з Чернігівської, ми переїхали на схід.
Зараз я займаюсь, більше себе присвячую перевезенню автівок, пофарбування, ремонт і вже перегон автівок прямо до лінії фронту.
Оксана і Дар'я тримаються разом з часів Ірпеня. Так вони швидше доправляють автомобілі та інші важливі вантажі.
Сутки за рулем, да, потім шість годин сну і знову на восток, на схід. Ну, так, так, чотири тисячі вже.
Без відпочинку, без зброї та бронежилетів. Кожна поїздка на схід для них ніби лотерея, в якій випадковість може коштувати життя обом.
Це пів на десяту вечора було. Мені замість дизеля заливають вісімдесят літрів бензину. І ми розуміємо, що я вже нікуди не їду, що його треба якось злити. І ти бачиш, що в небі вже літає все це.
Спати тоді їм доводиться в машині під звуки важкого бою.
Після тієї ночі я чітко стала розуміти, що таке приліт, а що таке виліт. Ти розумієш, коли працює наша артилерія і коли працює їхня артилерія.
На ранок дівчата не тільки полагодили авто, а ще й примудрилися евакуювати дві коробки кошенят і кілька собак. Тепер усі вони живуть у заміському будиночку Оксани. Вона просто не могла кинути їх на призволяще.
У мене зараз вдома у вольєрі шість собак і двадцять вісім котиків. Коли я повертаюся додому, мені нема де лягти спати.
Янголи Ірпеня, Оксана й Дар'я вже не уявляють життя без волонтерства і мріють про одне.
Звісно, що хочеться а, <laughs> купити байрактар, а, бажано побільше, і вміти знищувати русню вже своїми ручками і головою.